Все по кольорах сортовано, то бордове, то сіре, то біле. Треба підготувати, треба виткати. Вночі думаю, так, там пасочок чорний, зелений, зелений, білим, буде хороше. Чеснок посадений, цибуля посадена, все накрито. Все, вже можна починати роботу. То моєї мами, моєї баби, може ще баби не баби. Воно з такого дерева, ну ми його цінуємо. А люблю ту роботу, люблю ткати, люблю. От у мене внучка ковра викинула з хати, застелила ці мої. У мене дочка купила мені телефон. Каже, мамо, ти ткати не будете ще. Таня, не кажи такого, я ткати не буду, ти що? Ой, як жбурну того телефона, як піду за верстат, ото <laughs> телефон, ото життя.
Ото життя. Їжі. Не руки замазати.
Отако лежати. Своїмо. Отако заложуємо. Скільки живу, скільки роблю. Сама не зробиш. Ну, а як воно впаде, то що буде?
Навіваємо торитки, тягаємо, щоб була основа рівна.
Ото скажи на бій.
Шинки заложили і вже йдемо до берда. Вставляємо в трость кожну нитку.
Ой, починаємо.
Посилала мене мати, іди, доню, килим ткати. Як пішла я ткати килим, та й зустрілася я з милим, та й зустрілася я з милим. Як пішла я ткати килим, та й зустрілася я з милим, та й зустрілася я з милим.
Олена весь час зайнята в роботі. Вона і тче, і в'яже коврики. За ніч вона може зв'язати і круги три. До 2 годин вона ріже ці латочки, щоб ткати доріжки. Її все в роботі. Таку хазяйку, як вона в нас, то вона, мабуть, на село. Стільки тих доріжок, то, мабуть, нема ні в кого.
Минулого року рахували, скільки виткали метрів?
Ти не знаєш?
Більше 100. Будемо продавати.
Боже, яка красота.
Ну, диви.
Ткане таке гарне колишнє.
Дуже багато брали раніше, не встигала вона натикати. Зараз війна, видно, таки корективи свої вносить.
Дякую, що роблять люди, не забуваються наше таке ще колишнє рукоділля. Нехай їм ручки не болять. Але робота гарна, ручна.
Крути світ. Ну.